Коли дощ за вікном і реве завірюха, аж маленький ведмедик нашорошує вуха. Коли блискавки грізні витанцьовують небом, коли в мене в кімнаті так тихо і темно, що від страху аж робиться зимно, я до мами біжу неодмінно. Коли сонце блищить і сміється з-за хмари, коли квіти весняні навіюють чари, коли яблунька юна почне розцвітати, коли хочеться тільки співати, співати, аж заходиться серце піснями, я одразу біжу до мами. І коли я вже стану велика й сильна, коли вдягну обручку і сукню весільну, то єдине, чого я у Бога попрошу, це не слави і цілої купи грошей, а щоб діти мої прибігали так само і любили мене так, як я тебе, мамо.